Я сьогодні поїхала по роботі і дивіться, біля одного підприємства вздовж огорожі ростуть і квітнуть отакі троянди. Ви подивіться тільки, яка це краса. Ростуть тут на поливі. А оці оранжеві дуже ароматні. Тут стоїть такий аромат, що просто дуже гарно пахнуть. Бджілки, звичайно, копошаться і збирають нектар. Ну і тут пахуча рожева, в неї зовсім інший аромат, але дуже-дуже гарний. Дивіться, наскільки квіти милують око. Я бажаю всім гарного робочого дня, гарного настрою. Бажаю, щоб ми могли споглядати на таку красу під мирним незалежним небом. Тому хай день у всіх буде плідний, гарний, настрій бадьорий. На все добре. Всім па-па-па-па.